Російська агресія, вона цілеспрямовано знищує критичну інфраструктуру. Зокрема, це останній терористичний акт, це підрив Каховської ГЕС і приводить до зростання ризиків тяжких епідемічних ускладнень. Порушення забезпечення населення безпечною питною водою, харчовими продуктами, умови проживання, доступом до предметів гігієни, санітарії, а також якісних медичних послуг загрожують поширенням якраз інфекційних хвороб, зокрема на постраждалих територіях, але як і наслідок може бути на мирних територіях. В центрі функціонують групи швидкого реагування на біологічні, хімічні, радіологічні і радіаційні небезпеки при їх виникненні. Ці групи функціонують і є у повній готовності. Центр щоденно проводить моніторинг і досліджує питну воду, котра подається населенню, на її відповідність основним бактеріологічним і санітарно-гігієнічним показникам. На сьогодні досліджено вже понад тисячу сімсот проб питної води і відхилень на Волині не зареєстровано. Крім того, ми тричі на день проводимо дослідження радіаційного фону на території нашої області у визначених моніторингових точках. Радіаційний фон відповідає природньому фону, становить десять-тринадцять мікрорентген на годину, і нами проведено понад двадцять тисяч таких моніторингових досліджень. Лікарі-епідеміологи проводять постійний моніторинг ситуації епідемічної в області, вивчаються епідемічні ризики, організовують і здійснюють протиепідемічні заходи при реєстрації інфекційних хвороб і надаються рекомендації як населенню, так і органам місцевої влади при виникненні осередків інфекційних хвороб. Враховуючи дані епіднагляду, нами визначено на сьогодні основні ризики у літній період. Це загроза поширення виникнення спалахів гострих кишкових інфекцій, і це є природньо, в тому числі вірусного гепатиту А та холери. І це пов'язано також із тимчасово переселеними особами, а також відсутність імунного статусу, а часто і, можливо, незнання до доступу до медичних послуг. Яка ж загальна епідситуація на сьогодні в області? В структурі захворюваності в цей період, як ми і прогнозували, переважають кишкові інфекції. Основною причиною є недотримання правил особистої гігієни, технології приготування страв, умов та термінів їх зберігання і вживання неякісних харчових продуктів.
У теплу пору року створюються всі умови, і вони є надзвичайно сприятливими для збереження збудників кишкових інфекцій у зовнішньому середовищі, зокрема це у воді та продуктах харчування. Станом на сьогодні спалахів не зареєстровано і реєструється спорадична захворюваність в нашій області. Існує ризик завозу холери з південних областей. Цей ризик підсилюється в зв'язку з підривом дамби Каховської ГЕС. Хочу наголосити ще раз, що захворювання на холеру не зареєстровані за даними Міністерства охорони здоров'я і моніторингу наших колег в постраждалих областях. І як наслідок це може бути забруднення питної води носіями даного захворювання і відсутність належного питного водопостачання. Вода поверхневих водойм в регіонах, котрі постраждали від терористичного акту, мають високий рівень забруднення через затоплення сільськогосподарських угідь, каналізаційних споруд, кладовищ, а також місць захоронення тварин і, відповідно, без відповідних заходів, якщо не будуть себе захищати громадяни, котрі постраждали в цих районах, ну, можуть виникати такі захворювання. Тому посилено нагляд та моніторинг за станом зовнішнього середовища, а також станом інфекційних хвороб, а також необхідні всі лабораторні дослідження. Без очищення не можна вживати воду і використовувати для інших цілей. Холера дуже небезпечне інфекційне захворювання, і вона вражає як дорослих, так і дітей. Якщо не лікувати, може привести до летальних випадків. Захворіти на неї можна після вживання води чи їжі, зараженої вібріоном холери. В нашій області ми постійно здійснюємо моніторинг, лабораторний моніторинг стану зовнішнього середовища, це з першого червня, на наявність вібріону. Зокрема, визначено п'ятдесят контрольних точок, зокрема, це очисні споруди, куди, звичайно, може попадати збудник цього захворювання, і е, е, також очисні споруди від лікувальних закладів, е, де проводиться моніторинг. На сьогодні хочу всім доповісти і сказати, що збудника або холероподібних вібріонів в області не е, виявлено. Постійно проводиться моніторинг води, зокрема в місті Ковелі е, Досліджено близько тридцяти зразків, і на пляжі Ковеля якраз встановлено перевищення або невідповідність за мікробіологічними показниками, про що повідомлено територіальну громади, органи місцевого самоврядування для вжиття необхідних заходів. Також можу сказати, що проводились дослідження в місті Луцьку, це на ріці Стир і Теремно, вода даних відкритих водойм відповідає вимогам. Ну і що необхідно робити, щоб не захворіти на гострі кишкові інфекції? Це використовувати безпечну воду і свіжі продукти. Овочі, фрукти, ягоди ретельно необхідно мити в проточній воді. Також підтримувати чистоту зони приготування і зберігання їжі, не вживати їжу із простроченими термінами використання, відокремлювати обов'язково сиру їжу, продукти від уже готової продукції, ретельно проводити термічну обробку страв, також зберігати правильно їжу, не зберігати її дуже довго і, звичайно, дотримуватись елементарних правил особистої гігієни. Ну, не можу не нагадати про таке небезпечне захворювання, як ботулізм, котре може привести до тяжких дуже наслідків і, е, якщо не вчасно не звернутися до лікаря, то до летальних випадків. Дане захворювання найчастіше пов'язано із вживанням вяленої, смаженої риби власного приготування чи невідомого виробництва, домашніх консерв, м'ясних та грибних. Через велику кількість загиблої риби внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС існує ризик потрапляння її на ринки на території нашої держави. Тому потрібно утриматись і не купувати рибу десь в стихійних точках невідомого походження, а купувати лише в торговій мережі, котра визначена і продає легально і безпечно для здоров'я і життя продукцію.